Доброго дня всім. Артуре, дякую за такі добрі слова. Тож, сьогодні ми будемо спілкуватися на тему викладання англійської в першому класі з використанням ІКТ. Я впевнена, що ця тема цікавить багатьох і було б непогано поділитися своїми ідеями з цього приводу. Тож, будемо вважати це запрошенням до співпраці. І зараз у мене є таке прохання. Відкрийте, будь ласка, презентацію заздалегідь, щоб у нас була результативна робота. До речі, буде добре, якщо у вас є Офіс 2010, як у мене, а я поки що продовжу. Тож, спочатку зазначу для тих, хто не знає, тепер іноземна мова викладається з першого класу обов'язково. І згідно з програмою, урок триває лише всього 35 хвилин, за які треба встигнути навчити малечу розуміти іноземну мову та ще й розмовляти нею. Тож в першому класі дійсно складно працювати. І сьогодні я хочу вам поділитися з вами, так скажемо, як я з цим справляюся. Ну, по-перше, я створила сайт на допомогу батькам, які хочуть допомогти своїй дитині, і де вони можуть побачити, що ми робимо на уроці. Цим сайтом користуються і мої колеги. Ось ви бачите адресу цього сайту і можете зайти на нього. Бачите? Презентація змінюється?
Так, наразі ви на третьому слайді.
Так, добре.
Дякуємо.
Угу, добре. Тож, пізніше можете зайти, там подивитися. І для уроків я створила презентації в PowerPoint. І ми будемо працювати з першою презентацією з теми «Шкільне приладдя». Я саме з цієї теми завжди починаю роботу у першому класі. Бо це те, що у учнів завжди є з собою. Тож подивіться на перший слайд. Ми починаємо завжди з того, що вчимося вітатися англійською мовою і, натискаючи на іконку звук, можна прослухати, як сказати слово чи фразу англійською мовою. Потім переходимо до другого слайду, відповідно до інструкції теж натискаємо на екран і слухаємо пісеньку привітання. Спочатку малюки прослуховують, а з часом вони вже й підспівують ці пісні. Особливо тому, що це все є на сайті, і ті діти, кому це цікаво, вони заходять і ще дивляться, ще вдома переглядають всі ці пісні, слайди, все це є на сайті. На наступному слайді учні знайомляться з першими для них командами «Сісти», «Встати». Команди ці анімовані, досить наочні, тож ці Вони рухаються, stand up, sit down, вони рухаються, встають, сідають, тож учні розуміють, що відбувається. Навіть не треба перекладати. До речі, я не сказала, я з першої хвилини веду урок тільки англійською мовою, і це дає свої результати вже, ну, десь через місяць учні розуміють все, що я кажу. Всі команди, все йде на англійською мовою, тому це досить корисно. І потім ми вчимося називати своє ім'я. Знову дивимося відео. До речі, це відео, що ви тут бачите на екрані, це я створювала сама, це моя така перша робота. Створювала спочатку, вчилася створювати 3D-фігури, і потім таке відео створила. І нарешті те, з чим ми сьогодні будемо працювати, ми збираємо яблука зі своїми іменами в кошик. Учні натискають на яблуко з ім'ям своїм, і воно падає в кошик. Питання, як же все це я створювала, як я створювала цей рух. Давайте зараз пройдемо послідовно. Я розумію, що для вчителів інформатики це досить просто. Я знаю, що тут Ваня присутній, вчитель інформатики, <laughs> для нього це дуже просто буде, але хтось, може, не знає, тож я розповім. І зараз, будь ласка, відкрийте ту презентацію, якщо ви це зробили, заготовку. Створіть в ній, будь ласка, дві такі бажано різні фігури. Одна буде замість яблука, а друга буде замість цього кошика. І розмістіть їх приблизно так само, як яблуко і кошик. Якщо це зробили, якщо ви знаєте, як це робити, я думаю, ці перші кроки не дуже складні. Тож, як примусити це яблуко рухатися? Є така вкладка «Анімація», в якій ми будемо зараз працювати. Для початку ми виділяємо об'єкт, в даному випадку це яблуко. Ось бачите на малюнку квадрат яблуко. У вас це своя якась фігура, і стає активним напис «Додати анімацію». Сподіваюся, всі бачать це. Натискаємо «Додати анімацію» і внизу вибираємо «Другие пути переміщення». Ось подивіться, як це виглядає.
Так. І, як бачите, варіантів багато, але ми зупиняємося на тому, де написано «Вверх по дуге». І нарешті ми отримаємо ось таку картинку. Подивіться, є така стрілочка біля яблука мого. І зараз з нею ми будемо працювати, гратися з нею будемо, щоб вона поєднала яблуко з кошиком, вказуючи, куди це яблуко падатиме. Натисніть, потягніть її і потім натисніть на просмотр, щоб подивитися анімацію. Він у вас зліва. І ось дивіться, начебто все добре вийшло, яблуко перемістилося, так? Але воно перед кошиком. А я хочу, щоб воно потрапило до кошика. Тож, що для цього треба зробити? Натискаємо на кошик і переміщаємо наш об'єкт, в даному випадку кошик, на передній план. Сподіваюся, всі бачать це. І знову натискаємо просмотр. І тепер дивіться наше яблуко в кошику. Таких яблук можна зробити багато. Досить натиснути на клавіатурі Ctrl і, утримуючи його, перетягнути яблуко стільки разів, скільки бажаєте. Може, скільки учнів у класі. І залишилося скоригувати напрям для яблука і не забути перемістити кошик на передній план. І всі яблука тепер в кошику. Так, а тепер вийдемо в режим презентації і перевіримо, як все це працює, натискаючи на яблука. Таким чином ми створили цікаву сторінку для малечі, і вони із задоволенням натискають на ці яблука і називають свої імена. Ви знаєте, це для них ну, свого роду гра. Вони із задоволенням підбігають і роблять це кожного уроку. А потім вже це йде автоматично, вони вільно називають свої ім'я вже. Тож спробуйте. Якщо ви працювали паралельно зі мною, то у вас мала б бути ось така картинка.
Сподіваюся, у вас таке є, як у мене. І так само я створювала анімовану картинку для описування погоди, для вивчення нових подій, нових слів, вибачте, та для перевірки їх засвоєння. Принцип той самий, але робить презентації цікавими та більш ефективними. Тож подивіться, спочатку, коли переходимо на цю сторінку, з'являється напис, яка сьогодні погода, вибери сонечко, хмаринку, листя, квіти та травичку. Все це треба буде вибирати. І цей напис зникає, він падає, зникає і не заважає більше. І цей напис зроблено, по-перше, для батьків, які допомагають вдома своїй дитині. І, як бачите, тут є сонечко з хмаринкою, сонечко і хмаринка з дощем. Все це звукове, можна натиснути, послухати. І коли дитина натискає на, наприклад, сонечко, просто сонечко, воно переміщається в бік, вправо, ви бачите це, куди вони рухаються. І, як кажуть, видно лише рух, а як все це робилося, як я все це створювала, скільки сиділа, того ніхто не бачить. І те саме відбувається з листям і з квіточками. І потім травичка зелена чи така вже жовта травичка, це залежить від того, яка погода, чи це початок осені, чи вже там, я не знаю, кінець. Обираємо різний колір. Так, і тепер давайте подивимось ще сюди. За допомогою гіперпосилань можна зробити такий нескладний тест для перевірки знань. Для цього потрібні будуть два слайди, так і ні. Чи може правильно, чи неправильно. Це досить нескладно зробити. Для тих, хто цього не робив ще, я покажу, як це робиться. Тож, на слайді, який ви бачите зараз, учень має здогадатися, частина якого предмета зображена, і назвати цей предмет англійською мовою. В даному випадку це пензель. Ви бачите, я так позначила. Ми натискаємо на нього, це правий клік буде мишкою, і бачимо слово гіперсилка. І натискаємо на цю гіперсилку. Натискаємо і потрапляємо на нову сторінку.
Ось сюди. Тут так багато, але не треба хвилюватися, щось не розумієте. Все дуже просто. Нам на цій сторінці треба вибрати місце в документі відповідно до номеру слайда, на який ми будемо робити посилання. Я думаю, тут зрозуміло. Я хочу поставити слово «так». Це у мене буде слайд за номером 47, здається. І я погоджуюся з тим слайдом. І ви бачите, на другому малюнку видно «так», погоджуюсь, і я натискаю ОК. Тож, у мене зроблено вже гіперпосилання. Так, і зараз подивіться, отримуємо ось таку картинку, три картинки, головні. Коли дитина буде натискати на, в даному випадку у мене картинка олівець, натискати буде на олівець, буде посилання на «так, молодець». Якщо на пензель або на парту, буде «ні, спробуй ще раз». І цей напис буде вертати назад на цю картинку, на цей слайд. Тобто дитина буде це робити до тої пори, доки не отримає «так, молодець», а потім вже отримає наступний слайд і зможе перейти далі. Досить цікаво. Так, і ще один варіант перевірки знань ви можете бачити на цьому слайді. Завдання учням прослухати запис та натиснути правильну відповідь. Оцей такий червоний квадрат, де написано «Прослухай запис та натисни», це виїжджає цей напис, коли я натискаю на стрілочку. І можна подивитися. Тобто він не заважає, коли слайд відкритий, він не заважає. І я натискаю, або дитина натискає на звук, чує англійською слово, англійською мовою якесь слово, і потім має вибрати, чи це стілець, чи це портфель в даному випадку. Щодо портфеля, він буде зменшуватися, вибачте, і тому що це неправильна відповідь. Щодо стільця, то він буде збільшуватися. Давайте зараз подивимось.
Ось так виглядає. Так виглядає цей слайд. Я натискаю на стілець, і він буде збільшуватися. Подивіться, на слайді видно, що в оригіналі цей стілець набагато менший, потім він стає більшим. Потім ми натискаємо на портфель чи випадково натиснули на портфель, і він стає зовсім маленьким. Так, і далі ще, що хочу вам показати наостанок. Ще є така можливість перевірити свої знання. Тут анімовані смайли, вони так посміхаються на всі свої зуби, чи що там у них є. І при натисканні на правильне слово з'являється смайлик, якщо відповідь правильна. І якщо помилка, то просто чути відповідний такий звук. Як примусити смайлик рухатися, ви вже знаєте. Це так само, як ми яблуко примусили рухатися в кошик. Це те ж саме завдання. І там треба буде ще додавати до неправильної відповіді, додавати звук. Але це вже поєднання інших типів анімації, і це трохи складніше, але все можливо. Тож вперед, створюйте свої презентації, робіть уроки цікавими, незабутніми і діліться всі з нами. Я із задоволенням вам допоможу, якщо є якісь питання.